Йдемте, я вам покажу. Тепер це спасіння. Накінець-то фабрика. Да, йдіть сюди зі мною. Фабрика зробила доріжки для вулиці. Вона посилила силіконову основу. Так, ну заберися звідси, забери це дрантя. О, дивіться, дивіться. Доріжка, оце вещь, качество. А тепер тако з цієї сторони, дивіться, що. Підходить для вуличного використання. Гумова основа, стійка до вигорання, легке прибирання. Да, це доріжечки на силіконовій основі. Тепер їх можна ложити на вулицю. Посилили низ. Низ тепер посилений, взагалі йому нічого не зробиш. Верх, навпаки, зробили дуже легким до прибирання. Навіть можна віничком легенько-легенько замітати. Тепер ви подивіться, скільки цих доріжок. Вони будуть виходити все нові і нові. Їх можна використовувати для вулиці також. Тому звертайтеся, оці всі доріжечки не ковзають, класно прибираються. Доставочка безкоштовна від двох тисяч гривень. Дякуємо фабриці.
І кольору бракує, тоді біда. Хіба що намалюєш?